Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається Opel Vivaro. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. База, як ми бачимо, довга. Моторчик два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Прекрасніший стан автомобіля в гарному кольорі, в одних руках в Україні. Зберігся дуже гарно. Мінімальні підкраси ось по цій стороні. Нічого, в принципі, на очі не видно, але підкраси є невеликі. Тут фарбована в нас бокова дверка і заднє крило. Це ще фарбувалось за кордоном, більше нічого не фарбовано. Зверху є релінги, порожечки у нас ціленькі, всі, як ми бачимо, шилдики на місці, всі оці арочки, все ціленьке, ніде не висічено, нічого абсолютно. Дуже гарно виглядає, бампер в колір автомобіля, туманочки ціленькі, лобове ціленьке, лобове, до речі, з фіолетовим таким відтінком. Це щоб менше попадало в салон ультрафіолетове випромінювання, випромінювання, прошу пробачення. Так, ми бачимо зеркала також в колір. Оця ліства по бокам в колір, дуже сучасно, дуже гарно, дуже пасує цьому автомобілю. Гума в нас Toyo, це японська гума, хто знає, не дешева гума. І така протектор ще дуже гарний. Знову ж таки, тут ці арочки, також все ціле, жодних там пошкоджень немає абсолютно. Навіть якщо дивитися по автомобілю, ні ямок, нічого немає. Як ми бачимо, він рівнесенький, блистить, горить, як хто може називати собі. Порожки також рівні. Тут трошки є щось, щось було невеличке, але вони, в принципі, рівненькі. Всі герметики оригінальні, з цієї сторони по автомобілю нічого не фарбовано. Всі вікна оригінальні, крім лобового скла. Лобове скло міняне за кордоном. Сюди вже приїхало, ось таке, як ви бачите, з фіолетовим відтінком. Ззаді звичайні двері, без е, дворників. Така комплектація автомобіля, такий він приїхав. Є фаркопчик, знову ж таки всі шилдики на місці. Vivaro C D T I і дві червоні останні буковки. Це означає, що автомобіль має вісімдесят чотири кіловати, тобто сто п'ятнадцять кінських сил. Це самий потужний на два і нуль мотор. Так, знову ж таки тут арочки всі цілі. В принципі, все гарно, все як має бути. Думаю, хто купить автомобіль, буде дуже задоволений станом, що кузова, що салона, що мотора. Так, по мотору. Мотор у нас це Євро п'ять, звичайні електромагнітні форсунки, все просте, невибагливе до солярки, ходить реально дуже класно цей мотор, ну, автомобіль з цим мотором. Йдуть вони на звичайні шестиступінчаті механіки, також є на роботі, але вони себе гарно зарекомендували саме на механічній коробці передач.
Розхід в такого автомобіля приблизно буде там в городі до десяти літрів, по трасі літрів вісім, сім і сім. Все в залежності від того, як там нажимати на педаль газу, в кого яка, який стиль, скажімо так, їзди. Отак, я думаю, що по кузову тут зрозуміло. Ну, дійсно збережений, дуже гарно збережений автомобіль. Так, йдемо по салону. Тут у нас ми бачимо всі ці порожечки проклеєні, педальки гарні, не протерті, нічого. Пол також гарненький, є у нас домкрат, запаска, два ключика, все як має бути, повний комплект. Сидіння в дуже гарному стані. Тут також ця боковиночка, нічого не продавлене. Без пропалів, без всього іншого. Потолочок також чистенький. Це у нас є мікрофончик. До оригінальної магнітоли є Bluetooth підключення. Підключаєтесь і вашого абонента чути в динаміках. Дуже зручно і не заважає при керуванні автомобілем. Так як бачимо, руль з круїз-контролем. Руль, руль, до речі, оригінальний. Це оригінальна шкіра. Не перешивався, не фарбувався і там без всякого іншого. Є також датчики дощу та світла. Дуже зручна функція. Особисто зараз їздю на цьому автомобілі. І прям, ну, дуже приємно. Включив на першу позицію от рычажок на дворнички і все. І ви собі їдете, і від інтенсивності дощу залежить, як от будуть дворники працювати, чи швидко, чи повільно. Є також дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Всі ці перемикачі, всі в гарненькому стані, нічого не витерте. Електродзеркала, електросклопідйомники. Ну, в принципі, все інше стандартне, як в стандартному автомобілі. Дверки закриваються в холодильничку, все тихенько. По ходовій, до речі, у автомобіля взагалі лишніх звуків немає. Ну, дуже тихенько себе веде, нічого не гупає, не стукає. Абсолютно. Так, от такий вигляд звідси. Сидіння ціленьке, все тут також ціле. Ніде нічого не продавлене. До речі, він код. Будь ласка, ставте на паузу, можете перевіряти по карвертикалу. Автомобіль чистий, без всяких там прихованого всього. Так, як ми бачимо, є обдув на кожного з пасажирів. Червоне повітря, я вже багатьох відео показував. Червона дуєчка — це отут у нас тепле повітря, а синенька крутілочка — це у нас отут дуйки йдуть кондиціонер. Холодне повітря. Сидіння у нас Isofix. Тут це з можливістю кріплення дитячих крісел. Автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого в документах не потрібно змінювати. Це все заводське, все як має бути. Отут, до речі, можна звернути увагу, нічого не фарбувалося, ціленьке. Є там такі трошки сліди експлуатації, але це все реально ціле. Тут зазвичай така полосочка частенько буває. От навіть низи сидінь, без ржавчин. Тут також.
Пол, до речі, отут задірів немає абсолютно, там до самого кінця все ціле, все гарно. То щось трошки там грязне. Але все ціле, не продавлений пол абсолютно. Тут все гарно. І оце, до речі, також, то тут не ржавчин, нічого немає. Весь метал ціленький. Все дуже гарно виглядає. Обводочку металу оцю можна зробити в матеріал, чи в шкіру, чи в замінник шкіру, там, по бажанню любого з клієнтів. Так, ще дах. Дах у нас цілесенький. Бокова, до речі, також легенько закривається. Вигляд ззаду. Пол ціленький, сидіння складаються, є забір повітря на задніх, на задній кондиціонер. Також, до речі, збереглась полочка автомобіля, все на місці. Все як має бути. Дверки ціленькі, без ржавчин. Тут, до речі, також трошки сонечко, не дуже видно, але тут реально ціле все. І тут ціле, бо зазвичай тут таке все зацарапане, і багато людей отакі там купують автомобіль у мене, просять тут обтягнути, тому що воно реально поцарапане, фарбувати ну, немає сенсу. А в цьому автомобілі от видно навіть отут, ці всі герметики, все таке, ну прям як треба. Такі у нас дверки, все ціленьке. От навіть замочки, такі всі гарні. Все тут ціле, без ржавчин. От дверки також, до речі, не дребіжать, нічого, абсолютно все тихенько по цьому автомобілю. Так. Так, заводимо. Працює просто відмінно. двісті вісімдесят дев'ять пробігу, майже двісті дев'яносто. Чути, як працює Євро п'ять мотор. Він прям дуже тихенько себе веде. Кришечка на місці. Ну, працює дуже рівненько, дуже гарно. Жодний болтик тут не кручений. Все ціле, сюди взагалі ніхто не ліз. Тут також, до речі, все ціленьке. Ось така робота мотора. Ніяких димків, нічого немає абсолютно. Все, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Буду радий відповісти і допомогти. Все, до зустрічі.